В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Від вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем та я її ведуча Овчар Діана. Сьогодні я розповім вам про оливкову олію. Оливкова олія або олива – рослинна олія, що виготовляється з плодів європейської маслини. Назва маслини, власне, і означає масна, а олива та оливок – ті, що містять олію, олійні. За жирнокислотним складом оливкова олія є сумішю тригліцеридів, жирних кислот, з дуже високим вмістом ефірів олеїнової кислоти. Коли розмова заходить про Грецію, багато хто згадує оливки, оливкову олію та грецький смачний хліб. Так, це основні інгредієнти грецького столу. Оливки – загадковий плід. Спробувавши оливи вперше, багато хто не розуміє, як це можна їсти, але пробує ще раз, потім ще раз і вже не в змозі відмовитись від надзвичайного смаку маслин. Цей маленький плід став основним продуктом як Греції, так і усього Середземномор'я. Існує багато різновидів і смаків маслин, серед яких кожен знайде той, що ближче до смаку. Стародавні греки їли зрілі чорні оливки, тому що вважали, що вони особливо гарні для здоров'я. Зелені оливки незрілі, чорні дозрілі. Між цими двома видами існують різні оливки, які також діляться в регіонах, де вони ростуть. Найвідомішими є оливки Каламата, які походять із району міста Каламата у Месенії в південних Пелопоннесах. Греції усіх є свої улюблені оливки. Деяким подобаються великі, круглі та соковиті оливки з Амфіси, які можна знайти на північному заході від Дельфи. А хтось віддає перевагу чорним оливкам, що тріснули, які маринують у солі. Найбільші оливки розміру з невелику картоплю можна знайти в Галаті, навпроти острова Порос. Щоб відчути себе краще і здоровіше, не обов'язково дотримуватися найжорстокіших дієт. Ось достатньо ввести до свого раціону невеликі корективи, дотримуватись їх. Наприклад, використовувати оливкову олію, яка знижує рівень холестерину та захищає імунну систему. Грецька оливкова олія вважається найкращою у світі. Можливо, це пов'язано з тим, що вона використовувалася ще з найдавніших часів. Її корисні властивості високо цінував батько медицини Гіппократ, який жив у п'ятому столітті. Самі греки споживають більше оливкової олії на людину, ніж будь-яка країна у світі. Маслини збирають вручну наприкінці листопада та пресують у деяких місцях, їх пресують вручну, як і тисячі років тому. Проте більшість маслин видобувається високошвидкісними відцентрованими машинами. Оливкова олія, яка виходить таким способом, називається екстра вірджин. Це первинний віджим. Потрібно близько п'ять кілограмів оливок, щоб отримати один кілограм олії. Екстра вірджин – це як свіжий сік з фруктів, отриманий без застосовування хімічних добавок. Це найчистіший органічний продукт, ідеальний для приготування соусів та заправки салатів. Існує також олія, яка є результатом суміші рафінованої оливкової олії та екстра вірджин у співвідношенні вісімдесят п'ять відсотків до п'ятнадцяти відсотків. Воно ідеально підходить для смаження, тому що не утворює канцерогенів.
Також виробляється і олія другого віджиму – жмихової оливкової олії. Для його отримання використовуються органічні розчинники та висока температура, а потім одержане масло змішується з олією екстра вірджин.